п'ятнадцятого лютого двадцять чотири роки тому завершилося виведення радянських військ з Афганістану. Так закінчилася десятилітня війна, у якій наша країна втратила майже три з половиною тисячі громадян. Не повернулися з Афганістану і сімдесят троє волинян, сімдесят загинуло, троє зникли за нез'ясованих обставин. В Україні цього дня вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Напередодні в обласному краєзнавчому музеї відбулися зустрічі ветеранів-афганців із учнями обласного ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою.
Нині на Волині проживає дві тисячі чотириста сорок дев'ять воїнів, які брали участь у бойових діях на територіях інших держав. Для афганців п'ятнадцятого лютого – День пам'яті. двадцять чотири роки тому офіційно було оголошено про те, що останній радянський солдат залишив Афганістан і десятирічна війна закінчилася. Наш земляк Микола Пугач розповідає про інше.
Вивод військ проходив в два етапи. Перший етап почався в вісімдесят сьомому році, а закінчився в вісімдесят восьмому. А другий етап був уже безпосередньо до вісімдесят дев'ятого. Поетапно війська виводилися. Це не зразу всі війська взяли і вийшли звідти. Останніми вийшли прикордонники десь через місяць після п'ятнадцятого лютого.
Працівники обласного краєзнавчого музею створили пересувну експозицію фотодокументів, що розповідає про десятилітню війну в Афганістані. Два Миколи, полковник Пугач і рядовий Оніщук, відповідали на запитання учнів обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою і розповідали про пережите в Афганістані, втрати побратимів.
Така була служба, такі, такі були закони на той час. Тоді загинули Геннадій Каторгін, от, і ще два чоловіка. Вони були збиті із П З Р К «Стінгер», від якого практично неможливо втекти. Що зробиш? Війна є війна.
Микола Онищук добре запам'ятав дату, коли вступив на афганську землю – першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В Радянському Союзі святкували Міжнародний день солідарності трудящих, а він побачив понівечену у боях військову техніку, яку ремонтували і відправляли знову на передову.
Мені приходилося з французом е, спілкуватися, який був там в тих місцях, збирав матеріали про дислокацію <clears throat> радянських військ. І мені прийшлося з ним поспілкуватися. Тут я до перекладача задав таке ж питання, от, аналогічне. І він сказав, що нічого там вже практично не залишилося на місцях дислокації наших військ. А ми там дуже багато чого залишили. І <clears throat> вже під кінець ці будівлі були там, і позалишали інфраструктуру деяку. <clears throat> От. Каже, залишилося тільки на місцях боїв підбита ще та <clears throat> техніка, яку не було змоги розчленувати.
От. Оці скупч- скупчення тих наших налівників, бензовозів, от, е, бронетехніки, отаке, що не можна було розтягнути, оце єдине, що нагадує про війну, е, десь, яка <clears throat> десять років була там, проводилася радянськими військами в Афганістані.
Час невблаганний. Лише минулого року в області помер тридцять один учасник афганської війни. Четверо пішли із життя уже дві тисячі тринадцятого. Учасники зустрічі в обласному краєзнавчому музеї вшанували пам'ять про них хвилиною мовчання.
Давай за жизнь, давай, брат, до конца, давай за тех, кто с нами был тогда, давай за жизнь, будь проклята война, помянем тех, кто с нами был тогда.